When it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like.
Бла Бла Кава. Хто придумав цю назву і чи пов'язано це якось з тим, що кав'ярня недалеко від вокзалу?
Пов'язано з розмовами. Ми думали, як зробити таку назву, яка не тільки про каву розповідає, а також про спілкування, про якийсь коннект, про ділові зустрічі або про зустрічі з колегами, з дівчиною.
Угу. Хто був дизайнером, хто придумав це все, що ми тут наблюдаємо?
Це наша сімейна кав'ярня з Аллою і Камілою. Все, що робилось тут, ми намагалися робити своїми руками. І ремонт, і повністю планування, концепт.
When it's one of them days, everything go your way and your soundtrack plays like.
До речі, зараз видно настільки близько до локації вокзал. І ще Костя розповів, що фішкою, яка буде працювати влітку, є оці двері, які відчиняються просто навстіж.
Єдиний простір, де можна тут присісти на лавочці з такими столиками.
Ух ти. Прям без дверей, виходить, якісь. Що із альтернативи у вас таке прям користується попитом, чим ви прям гордитесь вашою фішкою?
Багатий вибір альтернативи, але є і Аеропрес, і Кемікс, і V60, але є дещо, чого немає у більшості кав'ярень, не знаю чому. Це сифон, це традиційний спосіб заварювання кави, який був ще в Європі більше 100 років тому. До еспресо-машин, до мокапотів, до V60.
Угу. Так, спробуємо?
Давайте спробуємо зробити каву.
Давай.
Вибираємо Сальвадорчик.
Сальвадор. Так. Какао у вас такий дуже густий, прям, я б сказав би, такий гарячий шоколад.
Так, ми ретельно відбираємо постачальників. Це один із найкращих какао на ринку. Ми його використовуємо не тільки какао, також моя дружина робить печиво, також вона ось таке з корицею, шоколадне вже розібрали, але також вона додає какао, це, і воно ж чорне виходить.
Угу.
Печеньки такі, вони ж чорні, як вугілля, просто такі класні. І ти їх їш, вони прямо тануть у роті, такі м'які печеньки, не сухі, як воно було десь там у бабусі, коли треба їх вмакати в чай <laughs> чи каву, і тоді можна їсти.
Розмокав.
А ці вони за американським, до речі, рецептом. І
Сальвадор.
тільки тут можна спробувати.
Ну, споглядати, як кава готується в сифоні, це завжди прям якесь прям диво якесь, якась алхімія. Слава звернув увагу на те, що у вас досить ергономічні стільці, зручно в них сидіти. Хто підбирав меблі?
Це українське виробництво стільців, роблять в Україні. Ми завжди намагалися все брати українське, щоб Також підтримати Україну, наше виробництво.
Угу.
І якість дуже гарна і дуже зручні. Оці ж ці стільчики дубові, вони це, ну, натуральний дуб, вони такі масивні, такі прям важкі.
Угу.
І ти, коли сідаєш, ти прямо такий, вони тебе як обнімають, ти такий, як вдома, такий, просто можеш так, щоб не відволікатися від смачної кави.
Все для того, щоб насолоджуватися розмовами. Да?
Тобто, якщо ти сидиш на стульчику і тобі йорзаєш, і воно тобі жорстко чи якось незручно, то ти не думаєш про каву, ти думаєш, як же звідти піти.
Я не думав, що зі скла так цікаво, тактильно пити каву. Досить чистий, тактильність така приємна, гладка. У нас дуже часто запитують, де можна скуштувати вашу каву саме в кав'ярні, в місті, так, щоб не приїжджати на обсмажку. Певністю можу рекомендувати вам Бла-Бла каву. Тут є майже весь асортимент нашої кави, яку можна скуштувати як в еспресо, так і в фільтрі, як в батч-брю, так і в будь-якому із пропонованих ручних заварювань, навіть таких екзотичних, як сифон. Що зараз ми і зробимо.
Куштуємо.
Кірка фейхоа дуже яскрава. Ну, от, кава щойно зварена. Якщо порівнювати із Конго і з термоса, то Конго була більш така солодка, спокійна, чиста, я б сказав би, лагідна кава. То ця така трохи поки що агресивна.
Насичена, і вона не солодка, вона більш суха, якщо порівняти з вином. І, як я би сказав, шкірка маракуї, але вона не кисла і не солодка. Кава – це must have, але коли ти відчуваєш себе як у дорогому готелі, в лобі-барі, тобі приносять каву, тобі наливають водичку, тобі допомагають відкрити двері, присісти, повісити курточку, то ну, ти вже, це теж інший рівень.
Ну, наостанок хочеться запросити вас, я думаю, Константин теж буде радий бачити вас в стінах Бла-Бла Кави. Підписуйтесь на інстаграм Бла-Бла Кава, який так і називається. Бла-Бла Кава. Також
Бла точка бла кава. Через крапки. Таке.
все, до зустрічі.